Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Rivals. Поїхали. І сьогодні у нас буде новий режим Juggernaut один в сім. Все, поїхали, коротше. Пішли, пішли, пішли. Журік вже там щось розказував. Типа там якийсь великий король проти якихось маленьких челіків. Ну, якщо челіків більше, то вони зразу виграють. Ну то все, ми будемо кожен раз вигравати. Три, два, один. Круто. Круто. Недостаточно игроков. Ну, капець. Як так? Блін. Дай, давайте вже побыстріше телепортація. Матчмейкінг. Чо? Rivals. дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ну ви издеваетесь. Ну ви вообще. Хто виходить, тот лох. Все. Тепер хто, хто вийде, тот лох. <laughs> А я не, не збираюсь бути лохом і не збираюсь виходить. Блін, ну як так? Ну навіщо ви виходите? Що ви в це граєте, якщо ви виходите? Тем игроков, все, подождали? Давайте быстріше, ну. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ну, я ж казав, що ви лохи вообще. Ну що ви, блін, ненормальні якісь. Як дуель може отмінена? Що це таке? Скільки мені ще ждать вообще? Що ви вообще сюди заходите в катку, якщо ви виходите? Ви геніуси. Зараз має все бути нормально. Боже, ну в смысле? Ну реально, одного игрока не хватає. Ну і що? Запустим катку сім на один. Ой, шість на один. Блін, ну як? Телепортація. Матчмейкінг. Будь ласка, ну можна вже в катку піти?
Тот, хто виходить, тот лох. О! Все. Я їм сказав спеціально. <laughs> Давайте арену, алло, строительство важко. Я буду брати свій самий крутий сет. Проблема в тому, що пулі можуть закінчуватись. Або! Або взяти самий спамерський сет Журіка. <laughs> Бо я буду Журіком. Пішли. Все, давай. Я Журик. <laughs> Ладно, я не такий. А де? Де він? Ой-ой. Ой-ой. Не-не-не. Я нікого не бачу, алло. Наші помирають на строї вже. Хоч він нас снайпи лупить. Оце він? Ну, звісно, він з телефона, ви знаєте? Це не чесно, ну... Ну реально, ну чел. Все. Мені все одно, я беру самий лютий сет. Нах. Нах. Блін, який то я там хотів сет взяти? А, я не то взяв, ну блін. Ну ладно, пофіг. Пішли, пішли, пішли. Ну блін! Ну алло, ну так нечесно ти. Не катка, не знаю що. Що це таке? <clears throat> Він не може нормально грати, давай на снайпи, ми тебе щас зажмем. Ой-ой. Ну ти геній, ну. Що, за ким я вообще слідкую? Він вообще вміє грати, що він робить? Поки перезаряджатись, треба ховатись. Він там жде. Ну? Ну? Ну, Р П Г для чого створена тобі? Ти хочеш його, типа, о, я крутий, я зараз його це вб'ю. Так от. Значить, я отак буду, мені все одно. О, дякую. Постанули нас. Де він? Давай. Блін, я геній. Треба до нього поближче підходити, щоб він не вспівав. О! Єй.
Єй. Оу, є. А все, у мене більше нема нічого. Є, я його цією косою добив. <laughs> Єбой. Бо не я його добив, я не знаю точно. <clears throat> Я його так мочив люто з цієї Р П Г. <gasps> Нет! Ти що? Фіга я так підлетів високо. Нет! Чел. Знаєш, яка в мене тактика? Де ти там? Просто бути максимально близько до тебе, щоб ти не вспівав на мене наводитись. Ти раниш кудись, блін. Моя тактика так не спрацює, іди сюди. Ти ж такий крутий снайперки тут. Блін. Ого, ми його гасим. О. Я не бачу, де він. Блін, ладно. Один снаряд тупо в нікуди. Нет. Куди він летить? І цей снаряд теж в нікуди. Ну цей хоча б ладно. Все, ноль. Ладно. Ну, добийте, добийте, добийте. Та давай! Ну, хоча б чим. Хорош, тут вгору снайпнув його. Два-два. Давай, челіки, ми їх вивезем. Ми його вивезем. Ніколас якийсь тут там. <clears throat> Ніколас Джексон пішли. Знову вес хім іч. Нет! Нет! Фух. Почекай, почекай, челік. Де ти там? Все, можеш підходити. Но! О! Як добре я йому наніс. Но! Саме для таких великих челіків. Бо проти таких великих челіків створена Р П Г. То давай, чел. Но! Тупо. Та він ранить, блін, я не розумію. Це капець. Ой-ой, уже мінус один. О. <laughs> Ой. Нет. Де він? Ти розумієш, нам треба близько підходити. Де він?
Ще, але він нас не буде снайпати. Сюда добив його. Єй. Все, пішла катка. <clears throat> Ну, у нас уже мінус один. У нас тепер шестеро. Норміч. О, він лівнув сюди. І задание выполнено. Давайте. Все, пішли. Чели, ми всіх виграємо. Тупо самі мощні. Але ми, мабуть, не будемо вже в одній катці, катці. Ну ладно. Телепортація, пожалуйста, подождите. Ну тільки не, лив... не лівайте, ну не лівайте ви. Дайте нормально поіграти. Давайте я босом буду. Я хочу попробувати. А, ні. Не я. Всі за карту голосують. Гі. Діч. Па він уже пише ГГ. Що? <laughs> Давай, давай, подивимося, на що ти здатний, челик. Він уже. Він теж снайпер буде. Ой. На мене таке не дійствує. Ага, на вогонь. Вогонь, звісно, пробиває, блін, якусь то там тупу катану. А де він? Ні, чел, так не виходить. Ах, він всіх вогнеметом палить цим. Тут наоборот треба дистанцію вже тримати. Що він літає? Він ранить. Блін. А. Чел. Уйди. Він по мені стріляє. О! <laughs> Ей. Фіналі омк. Іч. Так же я. Іч. Блін. Сам як тот огнемет. На. На, чел. На. Не. Треба. Ах ти, на тобі. Ой, що це щойно було?
Все, мені капець. Да. Цей вогонь дисбаланс, цей вогнемет вообще. Ну. Давайте, челіки, ну вас так гасять. Що в мене мишка робить? Ви бачите, в мене мишка посередині? Це, це мені вообще-то мішає. Блін, як тепер грати вообще? Ой. Йо, та й завжди падаю. Що ти там завжди ховаєшся, чел? Ай! Що я говорю? Він же огнеметний спосіб. Йоу. Давай, чел. Ні, він мене хоче спалити. Просто так не здамся! Хоча п'ятдесят халявних урона. Та ти, ну що ти просто стоїш, ну що? Чел! Він просто стоїть собі. <clears throat> Що це таке? О, тепер курсора немає, все. Поїхали. На. Челік. Блін, ми що, проіграємо? Не маємо проіграти. Що в нього тут? А він лівнув. Він лівнув, він лівнув, він лівнув. І ми виграли. Так тут не всі, алло. Декого тут і немає даже. тисяча двісті дамаки. Цього саме більше дамаки, йо-моє. Капець. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока!